І знову перемога. Вероніка Циганко, учениця загальноосвітньої школи номер один міста Горішні Плавні, переможниця сьомого обласного конкурсу дитячої казки. Про радість перемоги розповідає матуся і вчителька Вероніки Алла Циганко.
На першому міському етапі цього конкурсу було кілька претендентів з нашої категорії, молодшої категорії, сім казок було представлено, і ми здобули перше місце. Чесно кажучи, це вже дуже великий успіх, тому що були серйозні суперники, найкращі з усіх шкіл міста, і тому боротьба була, скажімо так, запекла. Це було для нас, ну, такою першою перемогою великою. І коли наша казочка поїхала на область, ми тримали кулачки, дуже хотілося, звісно, перемоги. І коли побачили своє прізвище у списку переможців, перше місце, ми були просто в ейфорії, це в захваті в такому, що це дійсно ми здобули, ми зробили це.
Вероніка – наполеглива творча дівчина, дуже любить зупиняти мить десь на чомусь і тоді починає творити. В її дитинстві було багато казок, і українські народні, і казки народів світу, і, звичайно, авторські сучасні казки.
Взагалі, ми з Веронічкою давно почали працювати. Побачила я ще з маличку її потяг до казки, до поезії. Вона з задоволенням слухала, сама творила, намагалася щось додати до інших, до тих казок, які вже створені, переінакшити на свій лад, як їй подобалося, які персонажі їй більш близькі до душі були. Я скажу чесно, що вона більше, мабуть, закрита дівчинка у собі, десь воно там твориться усередині, а потім видає якийсь малесенький шедевр, який ми потім уже шліфуємо, працюємо разом.
Народження дива – таку назву має казка юної письменниці. Вероніка впевнена, що дива існують, але щоб вони з'явилися, треба докласти багато зусиль. Основою сюжету стала реальна історія про хлопчика Петрика із селища Опішня на Полтавщині, який від народження страждає на хворобу легень. Він дуже хотів одужати, а допоміг йому півник-свистунець. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» зустрілася з головними героями казки у шостому В класі, де навчається Вероніка, на уроці української літератури.
Оце довга історія. Цікаво, то слухай. Щоб я з'явився на світ, майстер доклав багато зусиль. Через що тільки нам не довелося пройти. Це й пекуче сонце, і морози, це й виміщування, і випікання. А скільки енергії в магії вклав у мене майстер, з яким натхненням розмальовував, зізнаюсь, я завжди був нетерплячим і хотів я, щоб якомога швидше майстер завершив чаклувати наді мною, бо я так хотілося вже випірнути з рук, розправити крила і заспівати, так, щоб усі почули.
Майже чотири роки Вероніка пише казки і вірші.
Її першою порадницею і редакторкою є, звичайно, мама, а ще старші сестрички.
Ми подавали на, на інші конкурси, наприклад, на всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Стежками Каменяра» Івана Франка. З поетичними спробами брала участь у міжнародному конкурсі «Тарасовими шляхами» та міському проєкті поезії на тему війни.
Чому про війну? Ось уже який рік наша батьківщина палає у вогні. Це дуже боляче, говорить юна поетеса.
Коли гуде тривога у місті чи в селі, збираються в дорогу дорослі і малі, тривожні валізи, аптечка і вода, і плавиться залізо, в країні в нас біда. Сусіди навіжені, жадібні і злі, війну несуть скажені, все мало їм землі. Вся Україна стогне від вибухів ракет. У крові, у тьмі тоне, відсутній інтернет. Мій братик не у ліжку, а в укритті сидить. Наляканий він трішки, не грається, мовчить. Коли реве сирена, серденько болить, бо хтось там полонений, а хтось в землі лежить.
Однокласники пишаються Веронікою і вітають із перемогою в обласному конкурсі казок.
Я бачу, що вона щось там, що може, і в неї є бажання робити, що вона може показати себе дуже, дуже добре в якихось конкурсах або десь на виставах.
Вона перемогла у конкурсі, тому я гадаю, що їй потрібно писати далі, і може вона стане відомою письменницею.
Казку народження дива юної авторки Вероніки Циганко я розповім у програмі «Тік-так» на телеканалі ГОК. Вітаємо переможницю і бажаємо нових творчих звершень!